Відзначили тих, хто показав гідний результат на всеукраїнській та міжнародній арені. В Івано-Франківську президент обласної федерації боксу Роман Мулик спільно з першим віце-президентом Мирославом Карабіним привітали та вручили подарунки кращим тренерам та спортсменам, призерам України та Європи за результатами змагань дві тисячі двадцять третього року.
І наш президент Федерації боксу Івано-Франківської області Роман Мулик. Ми змогли придбати костюми спортивні, і для кожного спортсмена це приблизно було п'ятдесят спортсменів і тренерів, їхніх тренерів, які отримали спортивну форму, костюми для того, щоб вони могли вже бути, ну, як говориться, представляли Івано-Франківську область, щоб вони не ходили кожен в різних костюмах, а була команда, справді команда, яка є Івано-Франківської області.
Нову спортивну форму отримала спортсменка Ірина Луцак. Минулого року вона взяла участь в чемпіонаті України з боксу серед дорослих, де виборола перше місце. Боксерка розповідає, така підтримка федерації мотивує до нових звершень.
Це дуже підтримує. Здається, що область е, хвилюється за нас, дає нам бажання займатися, тренуватись. Ми розуміємо, що ми займаємося не тільки для себе, а і для області.
Подарунок від Федерації боксу за свої спортивні досягнення отримав й майстер спорту міжнародного класу Василь Ткачук.
Останнє досягнення — турнір Странджі класу А. Е, Там здобув бронзу. Е, Готуюся зараз до чемпіонату України до двадцяти двох років, а там далі, як Бог поможе, до чемпіонату Європи.
Наразі подарунки від обласної федерації боксу отримали вісімнадцять спортсменів та їх тренерів. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.